Так, привіт. На цьому відео я вам покажу, як вирішується задача SimpleArraySum з сайту HackerRank. Вирішувати ми будемо декількома способами. І отже, в нас є дано нам масив цілочисельних елементів, потрібно знайти суму, суму цих елементів. От є приклад, є елемент один, два, три, і ми сумуємо, виходить шість. Так, є в нас така функція, нам потрібно завершити цю функцію, дописати SimpleArraySum, яка викликається з рядочка тридцять дев'ять, і потім в сорок першому рядочку друкується цей, цей результат. Значить, у нас є е, умови, що n і елементи масиву більше нуля, і ми друкуємо е, одиночне значення цього цілочисельного суми. Значить, вводимо ми спочатку кількість цих елементів, в даному випадку шість, і виводиться сума. Отже, спосіб перший. Спочатку ми попробуємо це вивести звичайним перебором масиву, в принципі, яке вже досить давно використовується в Java, але нам потрібно десь зберігати суму, суму цих елементів. Отже, створимо собі об'єкт примітив суму і створимо масив, який буде перебирати елементи масиву. Тут у нас є лічильник, і повинно бути менше елементів, кількості елементів масиву, і додаємо по одному елементу. Тепер нам тепер будемо накоплювати цю суму. В нашому ідентифікаторі сума, сума дорівнює сума плюс array, і візьмемо наш елемент по індексу. І залишилось нам тепер тільки повернути цю суму. В принципі, це і все. Ну, пробуємо запустити код. Подивитися, чи він протестується. Так, у нас вивело, що все вірно. На наш вивід тридцять один, очікуючий вивід тридцять один. Виглядає, що все добре. Тут ще можна тести запустити, які протестують повністю всі елементи. От. Ну, ми тимчасово закоментуємо це і давайте попробуємо вирішити це ще одним варіантом. Назвемо це так, ну, хай це буде друге рішення.
Solution. Так, і ну, ми спростимо, в принципі, принцип той самий, тільки е, спростимо е, сам, сам перебір елементів в масиві. Знову ж пишемо наш об'єкт, де ми будемо зберігати ті елементи, зразу ініціалізуємо його з, з нулем. І тепер е, пишемо е, цикл for each. Тут ми маємо вказати тип елемента, який ми будемо отримувати, а також сам елемент масиву, який перебирається, значить, принцип, який в нього, що цьому типу елементів integer буде по черзі присвоюватися кожен елемент з ліста. І так само накоплюємо десь цю суму, можемо ми використати скорочений запис. І знову ж таки return нашу, нашу суму. В принципі, це є другий варіант такий робочий. От. І зараз я вам ще покажу третій варіант, який буде, в принципі, самий короткий в записі. Е, так, ми можемо взяти зразу елементи масиву і через стріми ми їх перемаплюємо в integer. І integer е, int value і, і отримуємо зразу суму, і, в принципі, ми можемо зразу це повертати, не роблячи додаткову зміну. В принципі, цей, цей буде самий короткий запис. Тобто ми дістаємо елементи, дістаємо з них інтове значення, сумуємо і виводимо. Так, ми загубили дужечку. В принципі, все працює. Відправляємо код на тестування. Виконуються різні тест-кейси. В принципі, це все. Пише, що ми молодці.